Привіт! Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку, коли падає багато снігу, діти дуже полюбляють ліпити сніговика. Давайте і ми зараз з вами зліпимо сніговика. Скажіть, будь ласка, з яких геометричних фігур можна скласти сніговика? Оберіть ті геометричні фігури, які нам потрібні. Ох і гарний в нас сніговик. Ой, а де ж він подівся? Напевно, він хоче пограти з нами в хованки. Розгляньте зображення та знайдіть на них сніговика і скажіть, де саме він знаходиться? На, біля, під, між. Молодці! Ой, погляньте, щось на нашому сніговичку інше є. Напевно, це нова гра від нього, яка називається «Що змінилося?». Розгляньте уважно, що на сніговичку змінилося. Наш сніговичок дуже полюбляє ловити сніжинки, але коли вони падають, він не встигає їх порахувати. Давайте допоможемо йому з цим. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси?